Виконуємо номер дев'ятсот шістдесят сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Перевір, що кожне з чисел шість, двадцять вісім, чотириста дев'яносто шість дорівнює сумі всіх своїх дільників, не враховуючи самого числа. Такі числа називають досконалими. Перевіримо. Випишемо дільники числа шість. Записуємо парами шість, один, два і три. Тепер знайдемо суму, не враховуючи самого числа шість. один додати два, додати три. один додати два – це буде три, три додати три – шість. Дійсно, запишемо сума дільників числа шість, не враховуючи числа шість. Дійсно, ми перевірили, що число шість дорівнює сумі всіх своїх дільників, не враховуючи самого числа шість. Переходимо до числа двадцять вісім. Запишемо дільники числа двадцять вісім. Це двадцять вісім, один, два, чотирнадцять, чотири і сім. Знайдемо суму дільників, не враховуючи числа двадцять вісім. один додати два, додати чотирнадцять, додати чотири і додати сім. один додати два – три, да додати сім – десять, чотирнадцять додати чотири – вісімнадцять, десять додати вісімнадцять, маємо двадцять вісім. Сума дільників числа двадцять вісім, не Враховуючи число двадцять вісім. Отже, ми перевірили, що число двадцять вісім дорівнює сумі всіх своїх дільників, не враховуючи само число двадцять вісім. Тепер розглянемо число чотириста дев'яносто шість, випишемо його дільники. Числа чотириста дев'яносто шість. Так, чотириста дев'яносто шість, один, два, двісті сорок вісім, чотири, сто двадцять чотири, вісім, шістдесят два і остання пара шістнадцять і тридцять один. Знайдемо суму, не враховуючи число чотириста дев'яносто шість. один додати два, додати двісті сорок вісім, додати чотири, додати сто двадцять чотири, додати вісім, додати шістдесят два, додати шістнадцять і додати тридцять один. Будемо використовувати властивості додавання. Спочатку додамо число двісті сорок вісім, можна додати два. Далі наступну пару можемо додати вісім і шістдесят два. Далі шістнадцять і чотири. Так, два забрали, двісті сорок вісім, чотири, шістнадцять, вісім, шістдесят два. Залишається у нас додати сто двадцять чотири, додати тридцять один. І залишається в кінці одна одиничка. двісті сорок вісім додати два, це буде двісті п'ятдесят. вісім додати шістдесят два, це буде сімдесят. шістнадцять додати чотири буде двадцять. сто двадцять чотири додати тридцять один, це буде сто п'ятдесят п'ять. І додати один. Тепер двісті п'ятдесят додамо сто п'ятдесят п'ять, це ми будемо мати чотириста п'ять та один, чотириста шість. І додамо сімдесят і двадцять, це дев'яносто. чотириста шість додати дев'яносто, маємо чотириста дев'яносто шість. Записуємо сума дільників числа чотириста дев'яносто шість, не враховуючи числа чотириста дев'яносто шість. Ми перевірили, що число чотириста дев'яносто шість дорівнює сумі всіх своїх дільників, не враховуючи самого числа чотириста дев'яносто шість. Номер дев'ятсот шістдесят сім виконано.